Різдво Христове – великий день для всіх християн. Українці відзначають його цього року за новим церковним календарем 25 грудня. Адже від 1 вересня 2023 року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Важливим символом Різдва є Вифлеємський вогонь – символ миру, тепла, спокою та любові. Вифлеємський вогонь миру постійно горить у Вифлеємі, на місці народження Ісуса Христа. В Україні Вифлеємський вогонь миру вже понад 10 років поширюють пластуни. Вони перевозять вогонь у кожну область, де є організація пласту, розповсюджуючи його у церкви, школи, лікарні, сиротинці, державні установи. До Свято-Миколаївського собору благодатний вогонь 24 грудня привезли пластуни Кременчука.
Бажаємо Божого благословення в вашій високодуховній місії. Бажаємо вам радісних колядок. Бажаємо вам смачної куті і святкових страв. Бажаємо, діти, вам радісного Різдва. Христос народжується!
Славімо Його!
Нехай Вифлеємський вогонь миру освітлює шлях усіх українців. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру та розтоплюють наші серця. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.